Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова дилерка. Сьогодні в нас незвичне відео, тому що говоримо ми не про книги, а про блокноти. Хоча ні, про книги ми теж поговоримо, і як усе це пов'язано, дізнаєтеся, якщо подивитеся далі. А зараз буде страшний шок-контент, який я нещодавно сама для себе вивела. І ось це усе блокноти, якими я послуговуюся. Протягом останнього року, а з деякими ми навіть довше. І, власне, це усе спричинило хаос і нерозуміння, що де коли і куди бігти, особливо, коли я вирішила робити підсумки року, принаймні книжкові. Тож я зрозуміла, що далі так бути не може, треба з цим щось вирішувати, і завела Bullet Journal. А, власне, про нього ми з вами і поговоримо, і взагалі про систему планування. Ось так він виглядає в мене. Насправді це звичайнісінький блокнот від Аxent. Тут буквально... В принципі, тут немає нічого, крім сторіночок в крапочку, все. Він може бути будь-який, мені сподобався ось такий колір. І, в принципі, це був один з небагатьох доступних блокнотів у крапочку, який я знайшла на той момент в канцелярії, а мені він треба був вже і зараз. А загалом, чого ми ще й будемо говорити про книгу, тому що ось у мене в руках щоденник за методикою Bullet Journal від автора, власне, цієї теорії, системи планування і, напевно, це навіть спосіб життя. Райдер Керролл мав проблеми у дитинстві, в нього виявили синдром дефіциту уваги, і його це дуже гнітило, адже він не встигав за своїми однолітками. В певний період свого життя він вирішив записувати усе, систематизувати і, власне, досяг успіх як в професійному, так і в особистому плані. Цією методикою одного разу він поділився з подругою, яка планувала весілля, і увесь її стіл був заклеєний стікерами, і вона сказала, що це має піти у світ. Власне, так з'явився цілий рух Bullet Journal, але зараз про це детальніше. А загалом, для чого взагалі потрібне планування? Я думаю, що для кожного з нас тут буде своя відповідь, але, власне, я, наприклад, веду кілька проєктів. І щоб не загубитися і не втратити усі зв'язки з реальністю і кількість завдань, і не пропустити дедлайни, як ми усі любимо, я вирішила, що потрібно все записувати. Це було ще дуже задовго до Bullet Journal і до цієї системи. Більше того, нещодавно я мала можливість перехворіти чимось схожим на ковід або ковід, але достеменно тест мені це не сказав, тому поки що не можу стверджувати. І ця хвороба дуже вплинула на саме мій мозок, на систему мислення. Я не могла фокусуватися, я не тримала в пам'яті нічого. Знаєте, це така ефект метелика. Ти тут щось зробив, проходить півгодини, ти сідаєш це робити, відкриваєш пошту, а ти, в принципі, відіслав лист. Насправді це дуже-дуже страшно.
Я вже з цим, напевне, впоралася, але все ж таки мій мозок відновлюється і мені ще трішки складно працювати на повну силу, тож я ще більше вирішила каталогізувати думки, завдання і справи. І також вирішила трішки переосмислити своє життя-буття, виділити пріоритети і, власне, в цьому мені допоможе Bullet Journal. Адже, взагалі, автор говорить, що якщо ти не хочеш перенести якесь завдання, коли переписуєш там плани на місяць-рік, значить, це завдання не потрібне, треба його викреслити. Більше того, тут є і всілякі практики, як правильно формулювати думки і жити далі. Але зараз ми ще трішечки, поки я не розповіла все-все, що є у цій книзі. Загалом я раджу цю книгу у кожну хату, насправді. Я буду давати її читати, але до неї хочеться постійно повертатися, підчитувати, дивитися все ж таки, як це робив автор, і, напевне, дещо з цього використовувати. Що я зробила, покажу вам, залишайтеся, будуть розгорточки. Отож, взагалі, що за блокноти були в моєму житті? А ось це звичайний такий блокнотик, де я записувала завдання на день, що відбувається, куди я біжу. Будь-які нотатки, одним словом, тут страшний хаос. Власне, я, в принципі, не дивуюся, чому в деякі <laughs> етапи свого життя я хотіла закинути все, але, тим не менш, він завжди був зі мною. І, до речі, ось тут пояснення, чому я не взяла блокнот Soft Touch, тому що цей дуже вимазаний, нібито його можна потерти, і він стане не такий затяганий, але, чесно кажучи, часу натхнення в мене не було. А ось це книга розвитку фантазій. Як тільки я почала вести свій блог, тоді, по-моєму, 1+1 і Книголав, які лише зароджувалися, зробили конкурс для блогерів, і я в ньому перемогла, отримала один з подарунків, ось такий блокнотик. Тут я записувала всі ідеї по буктюбу, теги, короткі якісь нотаточки до відео, що я прочитала за рік. І, власне, ця книга мені дуже зараз допоможе, коли я буду порівнювати 4 роки свого читацького досвіду. Десь в кінці 20-го або на початку 21-го вийде відео, тому я думаю, що це буде цікаво навіть для мене. Отож, тут було блогерське життя, і воно теж ніяк не систематизоване. Цей блокнот з'явився на противагу сіренькому, мені бракувало світла щастя в житті. Тут я вже писала якісь короткі плани на день, короткі тези. Одним словом, це просто так, ну, от я хотіла красивий блокнот. До речі, він прикольний, тому що тут є і улюблені книги, тобто він поділений. Ну, для тих, хто любить якісь систематизовані і не дуже творчі речі, я раджу, це від Бюро, ну, одним словом, теж класна штука.
І останній <laughs> мій щоденник, я залишу вам ось тут десь посилання на відеоогляд. Це був мій перший в житті планер. І, власне, після цього я зрозуміла, що з планером бути, що вони помічні і мені подобається. Але цей планер друкований, він дуже якісний, він класний, він дуже зрозумілий, інтуїтивно. Ось тут є розгортки на день, я розкажу вам детальніше, коли показуватиму свій булет. І він, чесно кажучи, виконав, напевно, роль, яку мав виконати в цьому житті, тому що він направив мене на шлях істини і планування. Проте все ж таки ось ці кольорові сторінки і обмеженість місця на них мене чимось стримувало, і я хотіла все ж таки більше якоїсь творчості, і тому я завела булет. Власне, завела я його в першу чергу, тому що я хотіла зробити ось такі штуки. Це полиці з книгами, я хотіла помалювати, і так з'явився в мене Bullet Journal. В принципі, на цьому в мене все, ви зрозуміли мотивацію, але тим не менш ми повернемося до книги. У ній йдеться не тільки про те, як записувати, як би дивно це не було, тому що коли я розповіла чоловікові, що до мене приїхала книга з Вівату, і це книга про те, як писати блокнотик, чоловік на мене подивився, все зрозумів і пішов, не питаючи нічого. Проте тут багато філософії, різних висловів, і, як на мене, вона навіть не шкодить, а доповнює, тому що дійсно цей блокнот, нібито Bullet Journal, він є проекцією на все твоє життя. І ти можеш проаналізувати, що в тебе відбувалося, щоб зрозуміти, що тобі подобається, що не подобається. Можливо, щось є, чим ти не хочеш займатися, або навпаки, щось приносить тобі колосальне задоволення, і ти маєш більше часу витрачати саме на це. Фактично, це така частинка самоаналізу, яка допоможе визначитися з пріоритетами і стати щасливим. Ну, принаймні, це те, як я зрозуміла цю книгу. І, власне, автор в першу чергу ділиться своєю історією, а також історією людей, які вже давно ведуть Bullet Journal. Тут їх багато, вони невеличкі, але доволі такі цікаві, тому що хтось навіть міг врятувати життя сина завдяки звичайному блокнотику. Отож, загалом, для чого взагалі теж записувати свої плани? Для того, щоб зменшити кількість рішень у житті. Тобто наш мозок затрачає дуже багато енергії на різні непотрібні штуки. Наприклад, зрозуміти, у чому ти йдеш зранку. Так? Я думаю, для кожного з нас це відчуття знайоме, відкриваєш шафу, дивишся на неї, шафа дивиться на тебе. Виникає оце стандартне запитання, що ж мені вдіти, а вдіти нема чого. І, ну, ви зрозуміли, так? Тому я думаю, що теж для багатьох не секрет, що відомі такі особистості, як Стів Джобс, як Марк Цукерберг, вони зазвичай з'являються на людях в одному і тому самому.
Тобто в них є комплекти однакового одягу, і це спрощує їхній день на мінус одне прийняття рішення. Тобто вони не думають, що вони вдінуть, вони стандартно однаково вдягаються. Ось для цього є і Bullet Journal, коли ви зранку сідаєте записувати свої плани на день, ви потім не думаєте всередині дня, так, а що я не зробив, а може ще те, а може я каву поп'ю, а може в мене на те стане часу. Ні, ви бачите чіткий план і розуміння, що за чим ви робите. Коли ви відповідно це зробили, коли ви завершуєте день, ставите відмітки про виконане або перенесене, а ви дозволяєте собі далі жити спокійно і там займатися улюбленими справами, чи відпочивати, чи що там ви ще записали в свій bullet journal, почитати, наприклад. Окрім того, Bullet Journal дозволяє нам вийти з світу онлайн. І це дуже-дуже класно. До того ж, науково доведено, що писати від руки – це теж дуже корисно для мозку. Він дозволяє зафіксувати і вивчити своє життя, про що я вам вже говорила. Також, якщо ви думаєте, що ви не вмієте малювати і вам не підійде Bullet Journal, бо ви, як і я, надивилися всяких класних штук на Пінтересті, то ні, тому що, власне, Райдер Керролл говорить про мінімалізм. Тобто все, що вам потрібно, це написати дату і день. І усе. Не треба цих красивих розгорток, якщо ви не хочете. Якщо вам це приносить кайф, то, звісно, можна це робити. А також це щоденник чому ще й з крапочками і не датований. Ну, тобто це велике поле для творчості, і коли ви заповнюєте його, у вас ніколи не повинно виникати відчуття, що вам бракує місця. Тобто ви виділяєте стільки сторінок на день, скільки вам потрібно. Якщо там вам треба 3, то 3. Якщо на наступний ви записали лише там помити посуд чи щось таке, це теж нормально. Окрім того, перенесення справ не дозволяє нам загубити щось важливе. Це про дедлайни і все таке. Але, власне, давайте перейдемо до системи. Отож, загалом автор радить зробити кілька таких різних дописів, тобто кілька розділів, які вам знадобляться. І це має бути показчик, тобто, щоб ви розуміли, де що знаходиться і не губились по сторінках. А так, найперше, що треба зробити, пронумерувати сторінки. А далі записати майбутнє завдання, це виділити місце на 12 місяців, і це будуть найважливіші глобальні пріоритетні ваші завдання. Завдання поточного місяця і завдання поточного дня. Ви спитаєте, де тиждень, я теж спитала, але прочитавши книгу, зрозуміла, що автор говорить, якщо вам це потрібно, то ви залишаєте. Я, до речі, покажу, як я це зробила. Якщо вам це не потрібно, то, в принципі, завдання місяця і завдання дня виконують все, що необхідно. Також є розділ «Ключові ідеї», і тут ми говоримо про швидке записування. Воно дуже корисне, тому що ми формулюємо ключову думку, і це допомагає нам потім зосередитися і зрозуміти, що ми мали на увазі. Також можна робити збірки, тобто, наприклад, те, що я вам показувала, книжки. І також обов'язково треба говорити про перенесення. Власне, зараз я покажу, що в мене вийшло з ось цього спроб вести Bullet Journal, і, власне, що було по рекомендаціях цієї книги, а що вже чисто мої фантазії.
Перш за все покажу вам, в принципі, що я використовую, і цього всього аж забагато, тому що вам, в принципі, достатньо ось одного лайнера. Це ось такий тонесенький маркер, яким ви, в принципі, все будете записувати. Я лайнерами користувалася і до цього, тому, в принципі, він в мене теж був. Ось ці лайнери кольорові з минулого року, якими я вела інший щоденник, ось я вам його теж показувала. І, до речі, вже раз зайшла мова, покажу вам розворот, не заповнений. Ось це тижнева сторінка, і ось тут є цілий тиждень, який ви бачите. Насправді це дуже зручно, я це залишила в своєму майбутньому планері, тому що мені потрібно бачити цілісну картину, що і де відбувається. Тобто там понеділок, вівторок, тут що потрібно зробити, але коли я бачу, що тут в мене є якісь дуже глобальні завдання, я знаю, на який день я можу щось інше планувати, або який день я взагалі ні на що додатково виділити не можу. Тому насправді тиждень для мене важливий. Також ви могли побачити, ось тут дуже багато маркерів. Чому вони прикольні? Тому що вони двохсторонні. Наприклад, ось тут тонесенька частинка, так, і ось тут іде товста, якою ви можете теж наводити лінії. В принципі, <laughs> я ще використовую олівець, тому що я дуже погано малюю. Відповідно, гумочки і коректор, яким не варто користуватися, як каже автор, але забираємо усе це і переходимо до планувальника. Власне, зараз вам ще покажу сторіночку з булета, де автор розповідає, що, як і до чого. Ось тут те, про що я говорила: ключові ідеї, майбутні завдання, завдання місяця, дня, швидке записування, збірки і перенесення. І переходимо врешті-решт до мого bullet journal. Я знову ж таки кажу, що обрала його, по-перше, з наявних варіантів, і, по-друге, мені підійшло, в принципі, усе, що тут є. Також якість тут дуже хороші, цупкі такі жовтенькі сторінки, не чисто білі, і з чого ж в мене складається зараз булет. Отож, найголовніше, що має бути у вас, це ключі і зміст. Я пояснюю, <laughs> чому писала англійською, тому що дуже багато різних класних стікерів є тільки англійською. Українською їх немає. Я не дружу там з фотошопом, щоб розробити свої, російською, зрозуміло, використовувати не хочу, тому обрала англійську. І отже, тут позначено, як треба в день що писати. Наприклад, лінія – це нотатки, ним замальований кружечок подія, завдання. Чому завдання крапка? Тому що його легко зробити виконаним, перенесеним і запланованим. Ну і, відповідно, неважливе завдання викреслюється. Я собі ще написала, коли почала вести. Зміст. Тут ви прописуєте, неважливо в якій послідовності, те, що у вас є. Ось, наприклад, в мене є прочитані книги, трекер Ютубу, Інстаграму, букбокс, і зараз я вам це все покажу.
Отже, як я вже казала, я дуже <laughs> хотіла намалювати завжди таку полицю. І зараз зроблю уточнення, я дуже погано малюю, тому ви не дивіться на все це, як воно виглядає. Просто мені хотілося, і мені хотілося творчості. Читаю я багато, <laughs> тому полиць в мене аж три. І ось тут я записую книги, які я прочитала. Власне, коли я почала там з 17 листопада, я вже прочитала 5 книг. До речі, незабаром про всі з них розкажу вам. А далі в мене трекер Ютубу. Це просто сторіночка заклеєна, я тут ще щось зроблю. Що таке трекер Ютубу? Тут у мене є дата, тобто ось 18 листопада, і кількість підписників. Відповідно, сходинки ведуть далі, і за певний період я буду ставити, скоріш за все, раз в місяць, знову ж таки, дату, кількість підписників. Таким чином я буду бачити динаміку, чи я росту, чи не росту, чи людям цікаво, не цікаво, ну і усе таке. Далі тут є трекер Instagram, абсолютно аналогічний. Є трекер Instagram, тільки слово Instagram я ще не написала, бо не можу красиво його вивести. Ось, але теж є дата і є кількість підписників. Далі такі робочі сторінки, це нотатки, я вам їх показувати не буду, але одразу скажу, що ось такі коробочки виявились мені незвичними і дуже незручними, тому що я знову ж таки не вміщаюся і уявляю, що щось мені бракує. А BookBox – сервіс, де можна брати книги і читати, тобто бібліотека онлайн, і надсилає вам звичайні друковані книги, я вам розповідала, залишу посилання на відеоогляд. І щоб не забути їм відправити назад, я тут написала, що я взяла, коли воно до мене прийшло, я прочитала і свої враження, і, власне, коли я їх відправила. Це дуже-дуже важливо, тому що треба не прострочити з книгами. А далі у мене трекер видавництв. Це я почала робити підсумки року, і, відповідно, в кінці року я хочу для себе зрозуміти, яких видавництв я читала книг найбільше, розповісти це вам. І ось, відповідно, я веду такий трекер. Теж мені зараз він не дуже зручний, я знаю, як зроблю на наступний рік по-іншому, але вже почала, тому так і замальовую. І нові книги теж незручний для мене формат, але, власне, автор книги цієї говорить про те, що пробуйте, ви ніколи не знайдете свою систему і найкращий варіант для себе, поки ви не спробуєте вести щоденник. Нові книги, скоріш за все, я розміщу, власне, ось так. Мені буде зручніше їх прописувати, ну, але це вже буде як мінімум з наступної сторінки. Ось тут я довго не затримуюся, лише покажу. Я прописую ключові теми книг. Перегортаю, щоб вам не спойлерити, чому я це вирішила робити, тому що іноді ти забуваєш, що прочитав, а знову ж таки, оскільки я веду блог, мені зручно тоді вертатися і до якихось добірок свої враження формулювати і в відео знімати. І далі, власне, будуть розгортки помісячно.
І, до речі, тут зараз буде мій перший факап. Я зробила те, що не можна робити. Я вирізала сторінку. Чому? Тому що виявилося, що я дуже надто душила на маркери, вони мені перебились, ну тут зрозуміло вже теж, але я знала помилку, і відповідно ось ця сторінка тепер в мене виглядає чисто як нотатник, і я буду там тестити різні маркери і все решта. Я зробила красивий, на мою думку, <laughs> розворот грудня, змалювала з Пінтереста, взагалі Пінтерест всім в поміч, хто хоче малювати, ось, але він буде в мене ось такий, монохромний, і в задоволення помалювала. Ось тут я зроблю світлину яку-небудь з свого місяця. По-перше, тому що тут перебилися малюночки, по-друге, я не люблю просто, коли в мене порожні сторінки, тому я сюди обов'язково щось ще додам. А далі знову покажу, як я не буду робити на наступний місяць. До речі, якщо вам цікаво, як я проживу місяць з булетом, то пишіть, зніму наступний відеоогляд. І, власне, що ж не так тут? Ось тут ви можете зрозуміти, що малюю я навіть краще, хоч казала, що не вмію, ніж розграфлюю щось. Так от, я зроблю наступного разу просто сітку, тому що я не можу пояснити, як під лінійку по клітинках я креслила, але в мене вийшло тут більше, тут менше, тут дві клітинки пропущено, тут теж дві, тут одна. Ну, одним словом, ви розумієте, який це місяць, але для чого я зробила взагалі ось такий місячник, це знову ж таки для блогу. Як ви зрозуміли, я цього року планую, ну, тобто почала активніше займатися блогерською діяльністю і хочу це якось теж систематизувати і для себе деякі речі зрозуміти. І ось тут я написала, наприклад, відео, яке в мене вийшло. Тут я спеціально не прописала ще, які в мене будуть надалі, тому що я хочу залишити інтригу. Ось, власне, зараз я знімаю Bullet Journal, зараз в мене, наприклад, неділя, але в понеділок вже вийде відео, і я ось тут напишу вам, тобто для себе напишу, що це відео про Bullet Journal, і, відповідно, ось так я трекеритиму, що відбувається в мене в блогерському житті. Чому два записи? Тому що Instagram і YouTube. Наступна розгортка місяця, це вже така більш, як на мене, адекватна. Ось схожу систему я бачила в книжці цій щоденник, яку я вам показувала. І тут просто прописані дати. Відповідно, є місця, де ви можете написати якісь ключові тези. В мене тут винесено Миколая, не тому що свято, а тому що треба не забути купити похресникам подарунки. Винесений Новий рік. І, наприклад, я там знаю, що в нас буде нарада по фронтері у суботу. І ось тут я тоді, відповідно, пишу собі субота, це теж дуже важлива ключова задача.
Ось, тому я записала її сюди. Тут будуть лише найважливіші події і дати, тобто такі, що точно не забути і точно нічого не запланувати. Що ось це таке? Це трекер звичок, і, як на мене, він теж геніальний і теж взятий з щоденника, тому що ви просто пишете, що це за звичка, і далі ставите хрестики, якщо ви в цей день її виконували. В мене це читання, ось тут розшифрування. Відповідно, можна так само написати вода, там 10 тисяч кроків, 8, ну скільки, коротше, кроків, щоб зараз не говорити на різні теми. Ось, і ви собі так само трекерите. Це все є на цій сторінці, не треба заводити нічого додатково. Як на мене, оця ідея взагалі геніальна. І наступне, що в мене є, це я заберу, це мені підказочка, я таке клеїти не буду. Це, власне, розгортка тижня, про яку я вам казала і показувала з минулого планера. Мені важливо бачити тиждень. Мені дуже це важливо, щоб розуміти свою зайнятість і там планувати свої інші проекти, зустрічі чи ще щось. Відповідно, ось тут я буду прописувати ключові свої завдання і цілі. Я ось тут якраз написала цілі, щоб не забути їх перенести. Готуючи відео, це я дуже хочу потрапити нарешті до похресника, до якого йду 3 тижні. Цілі, ну, можливо, це так звучить цілі, але в мене це будуть ключові плани, щоб не забути і щоб точно виконати. Але я не знаю, коли я це зможу на тижні зробити, тому я винесу це сюди. Тобто піти до похресника, наприклад. Ось, власне, похресник, аналізи. Це пов'язано з моєю хворобою нещодавньою. І також Миколая. Миколая – це тобто купити подарунки усім, тому що в мене і на роботі є таємний Миколай, і не лише. Ось, тому треба це в цілі обов'язково, щоб не забути написати. І, наприклад, в понеділок я теж знаю, коли в мене точно буде нарада. Тобто там не нарада, це такі внутрішня річ. Ось, і я пишу 15 година, стрім. Так? Ось, я вже 100% знаю. І я вже записала суботу там, але зараз запишу сюди, 16 година. Ось, нарада по фрондері. Відповідно, я вже бачу, що в мене ось тут є справа, ось тут є важлива справа, так, яку ось ці речі я не можу вже нікуди перенести, бо вони в мене ключові. А далі залишається, що ми будемо робити в тижні. Власне, ось тут написано 7.12 понеділок. Так, радить теж робити автор книги, я ще виділила маркером, бо я люблю маркери. І ось тут ми пишемо свої завдання, зустрічі по, в принципі, тому, що я вам ось тут показувала, тобто як ми їх позначаємо.
Так, нотатки, події, завдання. І, відповідно, якщо ми їх виконуємо, ми ставимо якісь відмітки про це. Це теж в мене нагадування, щоб розповісти вам, я хочу почати писати вдячність. Тобто в кінці дня прописувати речі, рефлексувати, за які я була вдячна, або якісь свої спостереження, що мені сподобалося. Тому що ми дуже часто втрачаємо ось ці хороші моменти і потім думаємо, що в нас життя там або немає змісту, або дуже складне. Ну, одним словом, я би дуже хотіла писати ці вдячності, але чому я не виводила ось тут ніде нічого про них, тому що я не знаю, як піде мій день. І як автор казав, що ми не можемо змушувати себе обмежуватись чимось, що в нас не забракло місця, тому просто коли я доведу завтрашній день, тобто вже сьогоднішній, бо ви дивитесь відео в понеділок, ось я в кінці додам собі. Тобто, коли я закінчу свій робочий день, я сяду і пропишу собі вдячність. Відповідно, таким чином збережу для себе ці важливі моменти і зможу до них повертатися, щоб зрозуміти, що в житті приносить мені задоволення. Загалом, ось так зараз виглядає це все. Я спробую тиждень, тобто, ну, фактично я спробую перший місяць. Якщо буде цікаво, скажіть, зніму відео на наступний з плануванням, чи мені зайшло, не зайшло і що як працювало, дещо покажу. А загалом зараз усе з сторінками. Ще раз ось так виглядає мій булет. Отож, підсумовуючи мою історію з Bullet Journal, скажу, що планую наступний рік, принаймні кілька місяців, спробувати пожити за цією системою планування і методикою. Як мінімум, я вже доросла і треба нарешті зрозуміти, ким я хочу бути в житті, і що мене тішить, і що приносить задоволення, і загалом, чим я взагалі займаюся весь цей час і чому я постійно зайнята. Ось тому, якщо вам цікаво, обов'язково зверніть увагу. Насправді, мені здається, що ця книга, якщо ви хочете щось впорядкувати, хоча б задачі, вам дуже-дуже допоможе. Сподіваюся, що з цим блокнотиком ми з вами ще теж зустрінемось в якихось наступних відео. Отож, на цьому у мене все. Якщо ви хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, підписуйтесь на канал та діліться у коментарях своїми спостереженнями, враженнями та лайфхаками з планування.